Друзі, я вас вітаю. дійсно перестануть літати ракети над Україною. Путін заявив, що приймає мирного до Америки, але при умові, що його визнають невинним. І РФ, от я його цитую, каже: РФ не відповідальна за гибель людей в Україні. Ми не винувати. Прикиньте, що хоче. Коротше, розповсюджуйте, зараз це все розберу. Отже, і Зеленський офіційно заявив, що Україна ніколи не була так близько до миру, як зараз. Трамп взагалі заявив, що мирна угода буде досягнута на протязі декількох днів, і Путін вже теж каже, мирна угода, хорошо, молодці, наконець-то домовились. Я вам казав раніше в попередніх відео, що якщо вони вже нам щось отак приподносять, вони вже за все давно домовилися, зараз просто спектакль розігрують, щоб нам постійно, крок за кроком, якби дати всю інформацію. Ну в чому мирна угода заключається? Щоб чотири області віддати рашки, рашку, типу, амнестірувати, вони ще хочуть ці бабки свої заморожені в Європі забрати, і щоб Європа визнала. Силу, рашки і визнала, яка ця єбанута рашка, я, які вони типу молодці, і дали їм уваження, силу їх признала. Кончений Блін дід. А знаєте, що в цей момент Польща? Це ж ну, якщо вони зараз не домовляться, ну я вони домовляться. Ну якщо заново все почнеться, поляки ж хочуть, щоб українці воювали за цей за Польщу якщо що і вони уверені, що так і буде. Я, я про це розкажу в наступних відео. Підписуйтесь зараз. От про цю мирну воду. У мене одне питання до всієї цієї історії. Оці я дзвоню матерям, де в мене друзі померли, які кожен день сидять на антидепресантах, бо у них була одна дитина в сім'ї, яка. На цій війні загинула. Непонятно за що, бо все те, що ми маємо зараз, домовленості, які зараз от будуть мирної угоди, ну слава Богу, ракети перестануть літати. Слава Богу, того буде мир. Слава Богу, куча безпреділа закінчиться. Але за що? За що стільки людей постраждало, залишились без домівок, без, без життя, без, без надій, без ніхіра, блін? Все життя щось будували, нічого не сталося, щоб ми домовились за те, за що на самому початку можна було, поняли? порішати. Я думаю, всі, хто хотіли щось поняти, всі вже поняли. Але думаю, гнів українців і оця всередині, оця біль, яка буде роз'їдати, вона в якийсь момент як прорветься. Як прорветься? я дуже надію, що весною будуть вибори. Ну, все до того йде. Я вам ну я вам і раніше казав, що Путін має з ким-то легітимним замір договоритися. Тобто вони ще за нього домовляться. Але ж а, треба підписати його. Рашка ж не вважає нашого президента легітимним зараз. Їм треба легітимний. Треба, мир. щоб був мир, Надо щоб не літали ну, мир мирну воду, Треба, щоб мир був в Україні, щоб провести нормальні і легальні вибори. Для цього цей підписує цю мирну угоду. І от, після того як виберуть нового президента, ну я цю тему не буду розвивати, бо я аполітично нікого не підтримую і так далі. Але надіюся, у людей хватило розуму вибрати таку людину, яка щоб потім мінори. Оце всяке не стояли в центрі України. Да? Але а, якщо ж не домовляться з новим легітимним, легітимним президентом за щось, він же ж заново почне. Поним? А хоче він же, ж, а, щоб Європа і Захід, як я вже казав, визнали його сілу, власть і так далі. Тобто, виходить, ну, зрозуміло, що вони там і за ресурси воюють і рашка всю життя Україну присувала, але вони не можуть витерпіти, що Україна краще то рашки їбучі. Не можуть витерпіти. Йому тут ну, треба признання всього світу, який він молодець, цей карлік, Ну, це, це просто жесть. Нам би теж хотілося, щоб в 2026 році життя була в умовах миру. Це, це Путін каже. Кончений, просто мразь. Коротше, що ви про це все думаєте? Готуйтесь до виборів весною. Можливо, той президент, який є зараз, типа не буде приймати в них участь, а потім зроблять так, що всі будуть раді, що він повернувся. Будьте обережні.